Я не маю втрачати технологію Аеромех. Це технологія, яку розробив мій батько.
Наше підприємство спеціалізується на виготовленні зерночисного обладнання. Ця історія почалася ще з кінця 90-х років, коли батько Ірини розробив цю машину.
Це дуже якісне сортування насіння, котре потребує кожен фермер. У мене було відчуття, що якщо я втрачу, всі втратять. Це великий досвід і велика користь від нашого обладнання. Зараз ми знаходимося на Черкащині, місто Ватутіне. Зараз його перейменували вже на Багачеве. Це наша третя локація нашого підприємства. Ми тут займаємось виробництвом зерночисного обладнання, а саме сепараторів САД та іншого устаткування. Це обладнання, котре очищає і калібрує будь-яке насіння по питомій вазі. Питома вага – це ознака якості, виповненості і врожайності зерна. І наша розробка, сепаратор САД, він відбирає саме виповнене, крупне і класне, здорове насіння. Це територія Ватутінського АТП. Ми тут орендуємо два цехи. Ось великий цех, в котрому ми розпочинаємо виробничий процес з моменту заготівок, лазерна різка, зварювальні роботи.
Ми стоїмо біля входу в наш основний виробничий цех. Саме з цієї сторони ми завозимо матеріали. В ці ворота заїжджає метал, і потім, вже починаючи від лазера та пілярки, йде поетапно весь процес.
Потім чорновий варіант ми перевозимо до цього цеху, де відбувається фарбування деталей і фінішна зборка, тестування кожного сепаратора. Це у нас цех фінішної зборки нашого обладнання. Після фарбування деталі поступають сюди і тут збирається сепаратор.
Свою історію наш завод розпочав ще в 2001 році в місто Луганськ. Завдяки розробці мого тата Сухіна Володимира, я з ним ще в студентські роки, в роки аспірантури вивчали сортування насіння по питомій вазі, і батько мій розробив струменевий генератор, на основі якого і було створено саме сепаратор САД.
Організували підприємство у Луганську, котре почало займатися виробництвом саме цих сепараторів. З'явилися нові робочі місця, нова територія осваювалася, тобто строїлись нові виробничі приміщення.
В Луганську у нас був повний виробничий процес, декілька цехів було загальною площею десь 6 тисяч квадратних метрів. І на той момент ми експортували в 45 країн світу наше обладнання.
Потім в 2014 році, з початком цих всіх подій негарних, так склалося, що люди просто розбіглися хто кудою. І тому ми з Іриною вирішили виїхати в Кремінну, місто Кремінна, звідки я родом, і там відновити наше виробництво.
Ми перереєстрували підприємство, почали з креслень, закуповували матеріали, орендували невеличкий цех і таким чином розпочали робити наше обладнання. Нам не вдалося нічого вивезти, ми виїхали з флешкою, з кресленнями майже. Мій чоловік, він цей сервер вивозив <laughs> окольними путями.
Перший рік було досить важко, потім вже, коли кадри, ті, котрі люди нас повірили і почали до нас приходити, навчилися чомусь, вже стало значно простіше працювати.
До 22-го року пройшло майже 8 років. За ці 8 років ми розширили лінійку виробничих моделей нашого обладнання, розширили асортимент. На 22 рік ми мали 8 тисяч квадратних метрів виробничих потужностей, розширили географію продажу нашого обладнання, 60 країн світу. Ювілей був у нас в Кремінній.
Четверта ранку десь, четверта, початок п'ятої, ми почули вибухи. Ми розумілися, що це десь відбувається чи Станиця, чи Новоайдарський район, десь приблизно там. Це дуже близько до нас. Ми зрозумілися, що все ж таки розпочалося і треба спасати людей, рятувати сім'ї свої. Ми зібрали збори наших людей і всім сказали, що ми будемо виїжджати. Хто готовий, поїхали, тому що тут буде небезпечно.
Основне технологічне обладнання, на превеликий жаль, залишилось у місті Кремінной, тому ми те, що погрузили в бусика, змогли вивезти, те все і було наше.
Ми думали, що у нас є час, а у нас часу не було взагалі. І через 3-5 днів вже ніхто не хотів туди їхати в Кремінну для того, щоб забрати обладнання. Коли відбулася окупація Кремінної, це було 18 квітня, то ми зовсім були розгублені, тому що остання надія була втрачена. Влітку ми нічого не мали ніяких ідей, що робити далі. А влітку це йде збирання врожаю, це, так би мовити, сезон нашої теми. І почали багато дзвонити фермерів. Нам потрібен сепаратор. Ви де? Та не губіть свою справу, та ми в вас віримо, робіть щось. Партнери іноземні теж стали дзвонити. Ми в вас віримо, приїжджайте до нас, робіть. Коротше, <laughs> до сліз було таке, що ми з Олександром посиділи і подумали, ну давайте розпочинати десь і як. Декілька людей з нами виїхало, 15 сімей, все ж таки ми об'єдналися вже тут, в цьому районі приблизно, на Черкащині. Ми розуміємося, що там зварювальник десь поблизу, там токар, і ще хтось. Я знайшла по оголошенню локацію, от саме цю, де ми знаходимось, подзвонила. І через деякий час розказала про себе, що ми шукаємо таку локацію, нам треба виробляти. Через деякий час мені подзвонили з мерії, нам назначили зустріч. І сам мер сказав, що я хочу таких, як ви, завлікати в місцевість, щоб ви розвивались, щоб ви тут відчували себе як вдома, і допоможу вам знайти цеха. І десь до кінця жовтня всі наші люди в Ватутіно були розселені, нам допомогли, дуже дякуємо людям, котрі нас тут прийняли.
Головну роль зіграло те, що у нас є багато партнерів, наприклад, на той же Європі, котрим ми не могли підвести. Тобто вони знали наш продукт, вони з нами працювали, наприклад, з Румунії партнер з 5-го або з 6-го року. Тобто у нас постійний тісний зв'язок вже, ми друзі, вже товариші. І тому підводить їх, коли їхній бізнес зав'язаний на нас. Але також і немаловажну річ грали те, що ми знали, що українські фермера також дуже потребують нашої технології. І тому це була не віра, це було знання в те, що людям потрібна наша продукція.
І ось розпочалася історія тут наша, <laughs> третя частина, <laughs> можна так сказати. Заїхали, були голі стіни, підлога, криша, вікна, все. Ми тут зробили устаткування, писали гранди, декілька верстатів ми по гранду отримали, зробили фарбувальну камеру порошкову самотужки. І на сьогоднішній момент ми відновили взагалі свої виробничі процеси і об'єми десь на 30% приблизно.
Для мене досить було показово, коли ми в 22-му році виїжджали з Кременної, що мені повірили багато людей. І з нами виїхала досить велика кількість робітників, ті, котрі мені довіряли, і вони знали, що я тут буду працювати. Ось це для мене було, першочергово.
З Олександром вже не раз говорили, не будемо розпочинати. Ось третій раз не будемо, це складно, вже втратили стільки, потім буде таке розчарування. Було страшно, що ще раз можеш потрапити в таку ситуацію. Ну, а потім прийняли рішення, що давай попробуємо. От пусть це буде все бонусом. Ну, нічого зробити ми взагалі зможемо завжди з тобою. Давай спробуємо щось, у нас більший досвід і так далі. Тобто розпочали, значить, йдемо вперед і ні шагу назад.